Сьогодні я перевірю свій спосіб перевірки комплектуючої на OLX, навіть не доторкнувшись до неї. Оскільки я давно вже збирався придбати кращу відеокарту, ніж у мене зараз стоїть, як мінімум для кращої якості стрімів та можливого полегшення процесу монтажу. Зараз у мене стоїть R7 370 4 ГБ, якщо комусь цікаво, то огляд на неї зараз буде справа зверху по підказці. Але в цьому ролику ми робитимемо якраз таки перевірку того, чи не прийде мені зараз зламана відеокарта з моїм способом перевірки комплектуючих, а конкретно відеокарти. Я думаю, справедливим буде показати, як я це собі уявляв, тому що, ну, як це відео має виглядати, на мою думку. Суть цього способу в тому, що я прошу продавця скинути мені відео, на якому він запускає комп'ютер з цією відеокартою, показуючи мені її серійний номер, який вже пізніше на пошті ти перевіриш і переконаєшся, що продавець вислав тобі саме ту відеокарту, яку тестував. Далі він повинен показати на моніторі, що комп'ютер працює, показує дату, яка повинна бути в той ж день, коли ти цей тест попросив, щоб впевнитись в тому, що відео актуальне. І на цьому ж відео або показати, що монітор підключений саме до цієї карти, або показати якийсь умовний диспетчер пристроїв, драйвера, MSI Afterburner, щоб там вже зрозуміти, що це точно ця відеокарта стоїть в компі. Ну і звісно, щоб ролик був без пауз та обрізань. Ось оголошення, з якого я придбав відеокарту GTX 1070, а ось відео, яке мені скинув продавець. Інтрига, зараз дізнаємось, був я обманутий з повною перевіркою чи ні. Так, народ, ну це виходить у нас all-in, ця штучка. Так що йдемо перевіряти, що це буде. Оу, не працює. Я позапитував у деяких знайомих, що в цей раз завадило мені вдало купити відеокарту, а тобто, що було не так з тестами. І ось що вони мені сказали.
Ти що, долбойоб?
Перше, що дуже підозріло виглядає на ролику з тестів, це сама відеокарта в комп'ютері, котра стоїть в старенькому корпусі на материнській платі, швидше за все один з 55-го сокету, та найголовніше, живлення до відеокарти було підключене перехідниками, що зазвичай не є чимось дуже безпечним. Що ж чому підозрілого? Те, що вона не з цього компа, а тести продавець провірив на якомусь старенькому компуктері, який ледве включається. Наступне, що виглядало підозріло, це сам фурмарк. Склалось відчуття, що це відеоролик. Якщо на минулий признак я просто не звернув уваги по своїй тупості, то на цей признак я б навіть не зміг догадатись. Тому що це помітив один з Богданів, що фурмарк, по-перше, старої версії, що дивно, тому що її треба скачувати окремо, десь цю стару знайти. Але це півбіди. По-друге, він, що не властиво, був у віконному режимі. Взагалі в цьому ролику є момент, в якому можна якраз таки аргументувати те, що це саме не ролик, це саме фурмарк, але все ж таки ролик з фурмарком теж такий варіант можливий, тому не викидайте це з голови і перевіряйте все дуже добре. Тому що тут продавець на цьому моменті звертає у нас Компа. А тести продавця не з цього компа.
Як бачите, ось фурмарк, і він масштабується, тобто, розумієте, відеоролик так би не масштабувався, хоча хрінь його знає теж.
А тести продавець провірив на. Тобто давайте зараз швиденько вкрутимо теорію, як воно могло все працювати, як мене змогли обманути все-таки. У нас є відеокарта, яка не видає зображення, але крутить кольора та світиться, так, наприклад. І в комп'ютері також є вбудована графіка, в яку все ж, попри те, що я попросив показати, як монітор вставлений саме у відеокарту, в саму відеокарту був вставлений інший провід, а від монітора він йшов у вбудовану графіку. Далі на компі запускався відеоролик фурмарка, відеокарта типу працює, але насправді не працює, і я був вдало обманутий на неї. Але також я подумав про те, що це міг бути ще один спосіб, про який я теж при виборі навіть не знав, не здогадався. І головним моторчиком цього способу є backplate, який можна спокійно відкрутити і поставити на іншу таку ж карту, тільки яка зламана. І серійний номер буде той ж, що на відео на тестах. Так що це ще одна причина для твоєї параної в покупках відеокарт з OLX, а саме backplate. Але я все ж вважаю більш реальним перший спосіб в моєму випадку, тож не будь як я, перевіряй все ще ретельніше та враховуючи інформацію з цього ролику. Ми не полишаємо спроб знайти ідеальний спосіб, як можна перевірити відеокарту на відстані, але все ж найдієвішим досі залишається перевірка вдома у продавця. Тож дякую за перегляд, до зустрічі. До речі, я деякий час слідкував за тим, що з цією самою відеокартою сталося після того, як я її повернув, чи не перестворив оголошення продавець, і в один день я побачив цю відеокарту в тому ж оголошенні. А зараз оголошення нема, як і профілю продавця. Можу припустити, що хтось вже був обманутим та продавець відразу змився з OLX. Так що, народ, ще раз, будьте обережні.